Собака з кличкою Тайга старанно щось шукає в лісі в Бургундії, що на сході Франції. Щойно починає рити землю, її господар Ніколя діє швидко. Інакше знахідка прямо потрапить у шлунок тайги. Ця команда полює на трюфелі. Ніколя і ще майже тридцять таких, як він, збирачів цінних грибів працюють на компанію, що належить Тьєррі Безе. Він узявся за цю справу двадцять років тому, але зацікавленість до трюфелів виникла значно раніше.
My first uh,
Уперше я покуштував трюфелі за малих літ, коли ми з дідусем гуляли лісом.
opportunity with truffle was uh, I was young with my grandfather in the forest.
Щороку він ішов у ліс рубати дерева, і в нього був пес, який шукав трюфелі.
Uh, he, he,
Трюфелі ростуть під землею поруч із корінням дерев. Ніколя пояснює туристам, як їх діставати. Трюфелі люблять вапняний ґрунт. У Бургундії саме такий, тож грибів багато, але без вірного помічника їх не знайти. Шукати трюфелі можна навчити будь-якого собаку, але є особлива порода.
the name of this breed is Lagotto Romagnolo, and I decided to, to have this breed because it's a really real gentle, gentle breed.
Назва цієї породи – Лагото Романьоло, і я вирішив завести такого собаку, бо це дуже доброзичливі тварини. Ми були щасливі працювати разом, бо це була справжня дружба.
Лагото романьоло мають дуже гострий нюх, тому збирачі трюфелів здебільшого заводять саме цю породу. Чим успішніші пошуки, тим більше можна заробити. У Європі найдешевші трюфелі коштують п'ятсот євро за кілограм. Гриби з Бургундії удвічі дорожчі. Найдорожчі трюфелі продають за три тисячі євро за кілограм. У ресторані, що належить компанії Тьєррі Безе, туристам пропонують покуштувати різноманітні страви з цим делікатесом.
Ми любимо трюфелі і намагаємося частіше додавати їх у свої страви. Тому нас цікавило, як їх збирають і все, що з цим пов'язано.
I do like truffle, but I do not eat very often because the price.
Мені подобаються трюфелі, але я рідко їх їм, бо вони дорогі. Зазвичай це буває в дорогому ресторані. Беру щось із трюфельним соусом чи щось таке.
Usually it's when I go to an uh, high posh
Утім, поціновувачі трюфелів вважають, що вартість не має відлякувати, адже купувати кілограм грибів нема потреби. Для вишуканої страви досить і двадцяти грамів.
Allez, on cherche. On cherche une autre.